Все хорошо? Ну і слава Богу.
Ждем весни.
Ждемо весни, правда? Весни Моє сонечко, да, всі чекають.
І щоб перемоги.
Дай Боже, щоб ваші слова та Богу вуха.
І вам.
Все, рада бачити вас, все. Добрий день. Це у вас грузинські?
Це да, це Турція. Уман.
А по чому грузинські у вас?
75.
Вони кисленькі, да?
Ні, солодкі.
А кислі у вас є кислі? Мені треба кислі. Ну, а що, грузинські хіба не кислі?
Можете відкрити, попробувати. Чесно, солодкі.
Чесно, солодкі?
І те, і те без косточки.
Хто пам'ятає, раніше грузинські були? Угу. О, Боже, дякую вам дуже.
Це Турція велика.
Добрі. А ці? Ці дуже сочні. Добрі дуже. Угу. Ці солодші, правду ви кажете. Ви спеціаліст по мандаринах, так? Да? Знаєте вже всі. Ну, мандарини, звісно, шикарні. Хто ще не купив? Ідіть, такі добрі. Оці, хто любить сочні, турецькі, а оці з Кавказу, да, то вони такі солодкі і теж сочні. І по скільки ви кажете?
Ці по 75, ці по 120.
О, то ціна хороша, 75 гривень. Дякую вам дуже. Спасибо. Добрий день. Добрий день. Добрий день, Інусечка, добрий день.
Были дороже.
Смакота. Добре. Да, мандарини солодкі по 75 гривень.
Добрий день, Наташа.
Томочка, мене не знімай, привіт.
Поздно, батенька, поздно. Надо кричать за півчаса. Зараз підемо ще ось у той магазин. Чи сходимо ще сюди, подивимося. Ось сюди. Ну, тут такі добрі, солодкі. Під моє плаття. Ні, шкуркою я не їм, просто пальцем отсовую. Справді дуже смачно. Добрий день, Сонце.
Ми будемо йти так.
Да, до речі, бігом спішимо, тому що сьогодні зранку було стільки тривог, що вже забули, скільки їх. Дякую всім щиро. Це була Україна. Недільна.